У Житомирі визначили переможців обласного етапу конкурсу «Вчитель року двадцять п'ятнадцять». Цього разу кращих педагогів обирали у чотирьох номінаціях – українська мова і література, образотворче мистецтво, правознавство та хімія. Для участі в конкурсу було подано близько сотні заявок від освітян з усієї області. За підсумками відбіркового туру визначили двадцятку фіналістів, які шістнадцятого-сімнадцятого грудня продовжили змагання за право бути названими вчителями року Житомирщини.
дев'яносто вісім учасників такого прекрасного конкурсу. І коли я подивилась, що географія цього конкурсу розширюється, на цей рік вона представлена закладами різного типу. І приємно те, що участь беруть в ній також вчителі із сільської місцевості.
У фінальному турі конкурсанти провели уроки та виконали творче завдання. За результатами цього етапу й обрали четвірку найкращих. Зокрема, в номінації «Українська мова і література» гран-прі здобула вчителька двадцять шостої школи міста Житомира Людмила Лінкевич. Посівальниця добра, розуму та світла зізнається, не один рік йшла до цієї перемоги.
Я була учасником конкурсу «Вчитель року дві тисячі сім», але, напевно, до цього конкурсу я готувалася все своє життя, тому що двадцять восьма школа – це моя рідна школа, я там навчалася. І ось вже дванадцятий рік я складаю іспити перед своїми дітьми і вчителями вже як вчитель.
Всеукраїнський конкурс «Учитель року» проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цей час троє представників Житомирщини ставали його переможцями, а семеро освітян області входили у число лауреатів. Тепер перед сьогоднішніми призерами стоїть хвилююча і відповідальна місія – гідно представити Житомирську область на всеукраїнському рівні. Привітав кращих педагогів і голова обласної ради Віталій Француз та побажав вчителям подальших успіхів і вдячних учнів.
Не так просто приймати участь в будь-якому конкурсі. Можна, я ж не думаю, що від того, що хтось став лауреатом, хтось виграв, у нього зразу в два рази підніметься заробітна плата, ще якісь інші преференції. Але слава Богу, що ви такі є. Тому що означає це, що вчитель у пошуку, вчитель весь час хоче знайти щось нове.
Переможців нагородили дипломами та грошовими преміями. Також усі учасники фінального етапу отримали премії від обкому профспілки працівників освіти і науки.